Рецептики. Наконец-то сьогодні супер точно розкажемо, як, бо я розказую завжди е, в общих чертах, <laughs> рецептики наших тушонок. Куряча, свиняча і паштетика. Тьотя Оля, бо вона її робить, я знаю приблизно все, потім тільки продаю. Олічка, починаємо. Свинячий, да?
Свинна тушонка, дуже шикарне м'ясо, битки тут, ошийок, саме класне. Сюди входить м'ясо порізане, потім е, перець мелитий, потім лаврушка, чорний горошок наверх і на низ. Е, На кожну баночку п'ять грам солі е, і стерилізуємо при температурі сто дванадцять градусів п'ятнадцять хвилин. Куряча тушонка, Сергій Михайлович, да, моя.
Куряча ваша, да? Це не з падіжа, да?
Курі по чотири з половиною п'ять кілограм. Хребти відкидаємо, так само нарізаємо м'якоть, е, закладаємо в баночки п'ять грам спеції, п'ять грам на нуль п'ять баночку, стерилізуємо так само при сто дванадцять на баночку.
Це п'ять грам, це що мається на увазі? Це сіль.
Да.
А, сіль і спеції.
Сіль, да, і перець, да.
Все, я понял. Да, дальше.
Е, І стерилізуємо при температурі сто дванадцять градусів п'ятнадцять хвилин.
Тоже п'ятнадцять хвилин.
Витримуємо, все чудово.
Да.
Потім робимо паштет. Паштет робимо, сюди входить голова свиняча обрізана, сало відкинуте.
Ще баночок немає, бо зараз тільки будуть.
Да, будуть, ж немає вже.
Да.
Е, п- Печіночка, легке, серце і всі м'ясні рульки чотири штучки. Оце все відварюємо, потім пропускаємо на крупну решітку, потім е, два рази на паштетну, додаємо сюди прожарену, пропарену морквочку і цибульку, теж перепускаємо через м, паштетну решітку, додаємо сіль по смаку, перчик, е, ну, по смаку, да.
Уже не п'ять грам, да? По смаку.
Секретний інгредієнт, мускатний горіх, двадцять яєць, оце все змішуємо, е, вимішуємо гарно і вкладаємо в баночки і стерилізуємо в автоклаві.
Все.
сто десять градусів, п'ятнадцять хвилин.
А теж так само, в принципі.
Да, да, так само.
Все. Лайк тьоті Олі, давайте, бо вона дуже старалася.
<laughs> Да, пожалуйста, замовляйте, куштуйте, смакуйте, підтримуйте нас. Все буде чудово.
Давайте.